Три платежі та особистий кабінет. Коломийський водоканал підготував нововведення для мешканців нашої громади. Тепер треба окремо платити за водопостачання і каналізацію, плюс вчасно сплачувати абонплату.
Ще кілька років тому коломияни оплачували комунальні послуги чотирма платежами – квартплату, за газ, світло і воду. Тепер цей список значно розширився. Напередодні розділили оплату за газ і його доставку, тепер і за воду. Мешканці нашої громади повинні оплачувати три платежі – водопостачання, водовідведення і абонплату. Абонплата, до слова, обов'язково з першого січня, пояснює директор водоканалу Микола Саєвич.
Плата за водопостачання, водовідведення, абонплата, вона поступає у нас на один рахунок. Тобто є один рахунок, який вона поступає, але в платіжці повинно бути, коли здійснюється плата в банку або в цьому, повинно бути розбита платіж. Платіж водопостачання, платіж водовідведення, або який його ще називають каналізація, і абонентська плата, яку ми ввели з першого січня дві тисячі двадцять другого року. Це може бути однією платіжкою в банку заплачено. Банк, Приватбанк так приймає. Ну, сьогодні до сьогоднішнього дня, в принципі, там донедавна була проблема з Ощадбанком, який е, людям казав платити трьома платіжками окремими, без, щоб не було в одній платіжці розшифровка. Ми ведемо з ними переговори, підписуємо угоду, і навіть е, на нашому сайті буде їхня, що можна буде через них заплатити. Тобто це можна зробити буде однією платіжкою, тобто одну плату за одну платіжку, тільки вимога та, щоб в платіжці було розбито, тобто який вид послуг надає, за який вид послуг людина платить. Тобто чи це є за воду, чи це є за каналізацію, чи це є абонплата, бо воно так розноситься потім по програмі. Так вимагає наша програма ж зараз. Тому відбулися зміни в законодавстві, тобто законом десять шістдесят від третього другого двадцятого про внесення змін до, до деяких законів України щодо врегулювання окремих питань в сфері надання житлово-комунальних послуг було якраз розписано, що повинні бути є такі види послуг, які надаються, це централізоване водопостачання, водовідведення і абонплата. Так воно написано у нас в програмах зараз, і в особистому кабінеті, і в програмі ми повинні розносити. Тому що якщо людина, не є нічого страшного, якщо людина заплатила однією сумою все, ну це просто додається більше роботи нашим людям, які сидять там, вона повинна тоді виймати, розбивати. Якщо людина передзвонить, скаже, що вона одним платежем заплатила, вони, вони можуть рознести, але, ну, будемо казати так, воно не є дуже правильно. Тобто краще, щоб людина вказувала окремі платежі і платила однією квитанцією. За водопостачання і за водовідведення воно платиться, тобто від е, кількості спожитої води, від кубів. Да? Є показник лічильника, людина має показник, Хочу наголосити, що показники лічильників тепер ми приймаємо до першого числа, тільки до першого числа, з двадцятого до першого числа за місяць, будемо казати, який пройшов. І до десятого числа у нас вже буде в банках, на сайті, на всьому висіти повністю, ну, буде вказано е, заборгованість, переплата, чи що, тобто стан рахунку, який буде в людини.
Щоб легше було розібратися у нововведеннях, нам варто створити особистий кабінет, радить Микола Саєвич. Якщо ви не в змозі самотужки зареєструватись, попросіть про це рідних чи знайомих. Власне, там буде уся інформація про платежі, показники рахунків та можливі борги.
От заходите на сторінку ка пе «Водоканал» І Ф О А, тобто на сторінку є графа «Кабінет споживача». Заходите в кабінет споживача, тут є населення, є юридичні особи. Є, заходите на населення і реєструєтесь, тобто проходите реєстрацію. От реєстрація, задаєте свій номер телефона, пароль, відсилаєте. Там, коли йде реєстрація, там відсилається і вам приходить пароль. Ви його потім можете собі змінити. Ну, от в мене воно вже закладено. От номер телефона і мій пароль. І входимо. Тут, бачите, є реєстрація, є забули пароль, є все, ну, інформаційна система, і входимо. От ми входимо, от я увійшов в свій. Тобто от мій є дані, є особовий рахунок, є дані, от тут є проплата. Бачите, сьомий місяць вже є. Який борг був, тариф вказаний, оплата вісімнадцятого сьомого проведена, тут нема, це водопостачання, це водовідведення. Це ж саме, вісімнадцятого сьомого я плачу через інтернет, і там абонентська плата. Бачите, теж вісімнадцятого сьомого дев'яносто шість гривень, це за ці заплатив. Ну, от і тут є, зразу можна подати показники. От сьомого, за сьомий місяць, останній день місяця я подав показник, п'ятдесят було, шістдесят один, от тридцять першого сьомого був поданий показник, то тридцятого шостого є показник. Тобто, якщо буде показник, на протязі десяти днів воно буде розраховано, все автоматично доробляється на самому сайті, будуть клавіші, де можна буде зразу оплатити. Тобто, клавіша оплатити, і зразу можна буде платити карточкою, і все прямо на, через сайт, все у нас це платити.
Передати показники лічильників та знайти відповіді на усі питання можете за номерами телефонів нуль дев'яносто п'ять шістсот п'ятдесят чотири шістдесят три сімнадцять або нуль дев'яносто вісім вісімсот тридцять шість шістнадцять двадцять чотири.